Дорогі брати і сестри, інколи наші серця сповнені важким запитанням, яке знову і знову постає перед нами у вирі буття. Чому так часто трапляється, що життя обривається раніше від очікуваного? Чому ми втрачаємо рідних і близьких, друзів і знайомих, людей, сповнених сил і планів, які, здавалося б, мали ще довгі роки радувати нас своєю присутністю? Ця загадка передчасної смерті огортає нас пеленою смутку, залишає глибоку рану в наших душах і часто не знаходить вичерпної відповіді у нашому земному розумінні. Святе Письмо, будучи джерелом вічної мудрості, не завжди пропонує нам чітку й однозначну відповідь щодо тривалості земного шляху кожної людини. Проте воно відкриває нам фундаментальну істину: Бог є Творець і владика всього сущого, включаючи наше життя. У величних рядках Псалму 139 ми читаємо: «Ти створив нутро моє, виткав мене в утробі матері моєї. Славлю тебе, що так дивно я створений, дивні діла твої, і душа моя добре знає це. Не були сховані від тебе кості мої, коли я творився таємно, немов зачарований в утробі землі. Зародок мій бачили очі твої, і в книзі твоїй записані всі дні, що були призначені, коли ще жодного з них не було». Ці слова глибоко проникають у наші серця, нагадуючи, що кожен наш подих, кожна мить на землі є частиною Божого задуму. Проте гірка реальність полягає в тому, що гріх увійшов у світ, мов отруйна змія, і його наслідком стало тління та смерть. Ця первісна рана, завдана людству, продовжує проявлятися у різних формах, зокрема й у передчасній смерті. Вона може бути трагічним наслідком багатьох факторів, які є відхиленням від гармонійного Божого плану. Наші особисті гріхи, так само як і гріховність світу, що нас оточує, часто призводять до хвороб, страждань, насильства та нещасних випадків, які, на жаль, можуть забрати життя у розквіті сил. Неправильний спосіб життя, згубні звички, нехтування заповідями Божими – все це сіє зерна скорботи і може стати причиною передчасної смерті. Бог у своїй безмежній любові наділив людину найціннішим даром – свободою волі. Однак ми часто бачимо, як цей дар використовується не мудро, а на шкоду собі та іншим. Неправильні рішення, легковажність, зневага до безпеки можуть призвести до трагічних наслідків і обірвати життя раніше визначеного часу.
Іноді причини передчасної смерті залишаються для нас абсолютно незрозумілими, оповитими таємницею. Ми повинні змиритися з тим, що людський розум обмежений і не завжди здатний осягнути глибину Божої мудрості та його несповідимих планів. У такі моменти наша віра стає нашим якорем, допомагаючи довіряти Богові, навіть коли ми не розуміємо Його дій. Передчасна смерть близької людини може стати суворим випробуванням для нашої віри. У такі важкі часи ми змушені шукати розради та сили у Бозі, зміцнювати нашу надію на вічне життя та переосмислювати цінність кожного прожитого дня. Ці випробування, хоч і болючі, можуть зрештою привести нас до глибшого розуміння Божої любові та Його обітниць. Проте серед болю й гіркоти втрати ми ніколи не повинні забувати про найважливішу істину нашої віри. Смерть не є останнім словом для тих, хто вірить у Ісуса Христа. Син Божий своєю жертовною смертю на хресті та славним воскресінням переміг владу смерті, розірвавши її віковічні кайдани. Він відкрив для нас шлях до вічного життя у присутності Бога. Тому, коли ми стикаємося з трагедією передчасної смерті, ми, безперечно, відчуваємо глибокий смуток і біль. Це природна реакція на втрату дорогої нам людини. Але наша скорбота не повинна переростати у безвихідний відчай. Ми знаходимо справжню розраду і підтримку в нашому люблячому Богові, який є джерелом усякої втіхи і милосердя. Ми підносимо наші молитви за душі тих, хто відійшов у вічність, просячи для них вічного спокою у Царстві Небесному. І ми також молимося за тих, хто залишився, щоб знайти силу, мудрість і втіху у своїй вірі, щоб гідно пережити цей важкий час і не втратити надії на зустріч у вічності. Пам'ятаймо, брати і сестри, що наше земне життя, яким би довгим воно не здавалося, є лише тимчасовим етапом на шляху до вічності. Наша справжня батьківщина на небесах, де нас чекає вічне життя у славі Божій. І хоча ми не завжди здатні осягнути всі причини і наслідки, ми твердо віримо, що Бог безмежно любить нас і має для кожного з нас досконалий і вічний план. Амінь.